Є одне питання, яке потрібно обговорити на засіданні нашої комісії. Ви вже ознайомилися з первинними документами, і нам потрібно затвердити висновок про погодження виключення з числа службових квартир в селі Поріччя. Перед тим, як будемо обговорити це питання, у нас немає сьогодні на засіданні комісії постійного секретаря. Ну, давайте пропоную на сьогоднішнє засідання, якщо погодиться Юрій Лойко, бути секретарем засідання комісії. Погоджується, так? Проголосували те, щоб на цей період був секретарем комісії Лойко Юрій Юрійович. Значить, не буду всіх документів розглядати, бо ви їх бачили. Основним документом для того, щоб ми були впевнені, що всі ці процедури правильні є висновок Фонду державного майна. Я таки зачитую кінцевий висновок. Враховуючи лист керівника підприємства, фонд не заперечує проти виключення квартири, яка розташована за адресою: Львівська область, Яворівський район, село Поріччя, вулиця Тараса Шевченка, будинок 4, квартира 1, та перебуває на балансі підприємства з числа службових. Є всі необхідні зібрані документи працівниками районної ради. Я вважаю, що варто підтримати і висновок скерувати голові районної ради, щоб питання було включено в порядок денний сесії районної ради. До адміністрації.
То ми перенаправимо на адміністрацію. Це правильно, а що?
Районна рада це, ми ж все-таки на сесії будемо розглядати, а потім вже всі первинні документи, в тому числі з нашим висновком.
Ну,
Висновок, значить, про погодження виключення з числа службових квартир в селі Поріччя. Розглянувши і обговоривши лист заступника голови Яворівської районної державної адміністрації і подані документи, про які ми сьогодні говорили, постійна комісія вирішила погодити виключення з числа службових квартир за адресою: село Поріччя, вулиця Тараса Шевченка, будинок 4, квартира 1, Яворівського району Львівської області. І даний висновок постійної комісії районної ради з питань промисловості, підприємництва, інфраструктури та управління майном скерувати до відома голови Яворівської районної державної адміністрації. Значить, є протокол, який ми підписуємо, голова і секретар, присутні члени комісії, і на основі висновку, який я зачитав. Нема заперечень, будемо обговорювати, що голосуємо.
Нема.
Давайте проголосуємо. Хто за? Все, дякую. Давайте підпишемо висновок і протокол.